Повторимо оксиди. Оксиди – це складні речовини, тобто в складних речовинах має бути два і більше хімічних елементів. Це у нас складні речовини, а оксиди складаються у нас з двох елементів. Це якийсь елемент та оксиген. Оксиген завжди має бути тут двохвалентний. У нього стабільна валентність два. По класифікації оксидів ми знаємо з вами солетвірні та несолетвірні. Несолетвірні тут треба знати декілька виключень, наприклад, ен два о, С О і так далі, які не вступають, наприклад, в хімічні реакції. Тобто не вступають в реакції перетворення, тобто вони не перетворюються в ті, які ми будемо вчити тут в солетвірних. Не дають, не утворюють солі, тобто не вступають в реакції, які дадуть можливість утворити сіль. Солетвірні свого роду перед ще розподіляється на такі, як кислотні, на такі, як амфотерні, на такі, як основні. Щодо кислотних, нам потрібно знати це С О два, С О два, силіцій О два, С О три, П два О п'ять, Ен два О п'ять. Також є ряд інших, там, наприклад, П два О три, Ен два О три, Ен О два. Це також будуть кислотними. Щодо амфотерних, ми з вами вивчаємо лише амфотерні – це цинк-оксид та алюміній оксид. До основних відноситься переважно оксиди металічних елементів з невеликими валентностями один або два. Також основні оксиди, які найбільш реакційно здатні, це літій два О, натрій два О, калій два О, лужних елементів оксиди та лужноземельних, наприклад, кальцій О, стронцій О, барій О. Також можуть бути і інших металів. Ми знаємо, як визначити метали, це не позначення в підручнику. Наприклад, купром. Купром буває або одновалентний, або двохвалентний. Давайте його оксид візьмемо, якщо одновалентний. Купром два О по вищому оксиду. Ну, це не, не ще максимальний вищий оксид. Тут валентність, давайте визначимо. Тут в оксигену валентність два, два помножити на один буде два, поділити на два буде один. В купруму тут валентність один, але може бути купрум і двохвалентний. Як це перевірити? Відкриваємо останню сторінку. Ми бачимо, що купрум тут заряд в нього два плюс, отже, у нього валентність більш характерна, коли він два, двохвалентний. Та ряд інших хімічних елементів з оксигеном, саме металічні. Давайте поглянемо, наприклад, Меркурій О. Меркурій саме коли двохвалентний, два і два скорочується, відповідно така і формула Меркурій О. Ми бачимо, що кислотні, амфотерні і основні відносяться до солетвірних, тобто вони вступають в такі реакції, які дадуть можливість утворити сіль. Ось такі наші знання по класифікації оксидів. А щодо назв оксидів, назви оксидів дуже легко даються, якщо ми знаємо е, валентність. Тобто є одновалентні, двохвалентні, трьохвалентні, одновалентний флуор, далі літій, натрій, калій, гідроген, двохвалентний оксиген, берилій, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій, бор і алюміній трьохвалентні. Це стандартні валентності. Якщо нема в таблиці валентності, наприклад, давайте подивимось, хлор два О сім, хлору тут нема. Отже, потрібно знати його валентність. Відштовхуємося від оксигену. Оксиген завжди двохвалентний, два помножити на сім, чотирнадцять, чотирнадцять поділити на два буде сім. Отже, сім. То в назві ось так буде хлор семивалентний, бо він міняє валентність. Оксид. Слово, бо ми вивчаємо оксиди, повторюємо оксиди. А для тих, які мають стабільну валентність, наприклад, натрій два О. Натрій так постійно одновалентний, оксиген двохвалентний. Тут постійна валентність, тому назва буде просто натрій оксид. От і вся різниця між тими елементами, які не мають в таблиці валентності, хлору тут немає, і натрій, що він постійно одновалентний. Якщо робити інші вправи, наприклад, фосфор трьохвалентний оксид. Фосфор трьохвалентний, потрібно написати формулу. Фосфор виглядає у нас ось так. П, він трьохвалентний і треба з оксигеном, це оксид. А в оксигену валентність два. Тут навхрест вони відрізняються, тому навхрест форму тут два, тут три. Ось. І він відноситься до кислотних, я згадував вже. Пе два О три відноситься до кислотних. Тут він не вказаний, але він буде відноситись до кислотних оксидів, які утворюють метафосфатну кислоту. Вони співпадають з метафосфатною кислотою, утворюють кислоту, отже він кислотний. Далі, наприклад, різниця буде алюміній оксид. Алюміній має бути в таблиці валентностей. У нього стабільна валентність. Ось у алюмінію завжди має бути три. Він стабільний. три. А якщо оксид, це з оксигеном, то ось так. Вони відрізняються навхрест, навхрест тут два, тут три. Наприклад, нітроген, чотирьохвалентний оксид і барій оксид.
Структура в них однакова, тобто потрібно нітроген з оксигеном, барій з оксигеном. Але в нітрогену валентність нестабільна. Тут чотири вказано, в оксигену завжди два. В оксигену завжди два, в барій, якщо тут нема валентності, отже стабільна два. Барій завжди два. Це потрібно пам'ятати. Отже, по барію тут у нас скорочується, барій О залишається так і, а чотири два у нас навхрест тут два, тут чотири може бути, але доскорочується, формула ось така буде ен о два. Це також буде кислотний оксид, який при взаємодії з киснем та водою дасть нам нітратну кислоту, або якщо просто з водою буде контактувати, то дасть нітритну і нітратну суміші кислоти. Тобто також він пов'язаний з кислотою. Це кислотний оксид. Тобто він пов'язаний або з нітритною кислотою, або з нітратною кислотою, дивлячись від типу реакції. Дає їхню суміш при взаємодії з водою. А барій О, наприклад, він основного характеру. Ось барій О основний характер, а основи це коли з О H. Наприклад, барій О H. О H одновалентний, а барій двохвалентний, тому навхрест два і береться в дужки. Ось. Алюміній же він поводить себе як амфотерна речовина. Ось амфотерний. Що таке амфотерність? Це коли він і основа, тобто може утворити і основу. Ось основа його, і з цієї ж основи вона одночасно є кислотою, тобто гідрогенів три, алюміній один, оксигенів три. Ось це схоже вже на кислоту, тобто одночасно воно поводить себе як і основа, і так і кислота. Тобто це конкретна кислота, це конкретна основа, це конкретна кислота, а тут вибірково. З кислотами він себе поводить як основа, з основами він поводить себе як кислота, тобто амфотерність, це подвійність властивостей. Також ми з вами пам'ятаємо, що є в нас задачі на кількість речовини. Отже, наприклад, з використанням об'єму, яка кількість речовини двохсот двадцяти чотирьох літрів кисню. Кількість речовини ми не це N, для кисню ми не знаємо. Але об'єм, літри це об'єм, об'єм для кисню двісті двадцять два і двісті двадцять чотири літри. Якщо є об'єм, буде стандартний молярний об'єм, який складає двадцять дві цілих чотири десятих літри поділено на моль.
Отже, в нас формула з використання об'єму буде наступна. Об'єм поділити на молярний об'єм, тобто об'єм поділити на двадцять дві цілих чотири десятих, це буде двісті двадцять чотири, підставляємо у наш об'єм і поділити на двадцять дві цілих чотири десятих. Це у нас скорочується, буде десять. Дивіться, тут літри, тут літри на моль, літри, літри скорочуються, залишається моль. Розмірність кількості речовини – це моль. Кількість речовини – це певна порція речовини. Тобто, якщо взяти стіл і там взяти, наприклад, кубик цукру, цукор-рафінат. Ось така порція. Взяти там, де один кілограм цукру. Взяти там, де цукор ви зберігаєте в ємності якійсь. Кришечка. Ємність для цукру, наприклад, двісті грам. Наприклад, чашку для того, щоб каву зробити. Чашка. І сюди кинули ложечку цукру. Ось ложечка цукру. Така порція. Оце все кількість речовини називається. Тут цукор, ось. І тут це кількість речовини, кількість речовини, кількість речовини, кількість речовини. Це в нас якраз показник кількості речовини, певна порція речовини. Порція речовини можна знайти через об'єм, можна знайти через масу. Сьогодні ми розглянемо саме через масу. Тобто, як перейти на кількість речовини через масу. Потрібно знати також і за сьомий клас матеріал. Тут поєднується матеріал. Отже, ми знаємо з вами, що є кількість речовини. І кількість речовини, коли є об'єм, то буде поділено відносно молекулярний об'єм. Якщо шукати об'єм, то ми з цієї формули визначаємо, що потрібно кількість речовини помножити на молярний об'єм. Ось дві формули, які ми використовуємо по задачах, ті, які ми знаємо. Сьогоднішня задача буде стосуватися до маси. Маса буде відноситись до відносно молекулярної маси або молярної маси, маси одного моля речовини. Тобто, або ось так буде записуватись молярна маса. Ось, молярна маса. Відносно молекулярна маса і молярна маса чисельно рівні, тобто однакове число буде. Просто у молярної маси є розмірність. Розмірність грам поділено на моль. Те ж саме число, наприклад, відносно молекулярна маса для води. Це буде, просто шукається в підручнику, гідроген у нас один, помножити на два, додати оксиген. Оксиген шукаємо, округлюємо, це шістнадцять буде, додати шістнадцять. два плюс шістнадцять у нас дорівнює вісімнадцять. Це відносно молекулярна маса, а молярна точно так само маса шукається.
Це один помножити на два плюс шістнадцять дорівнює два плюс шістнадцять дорівнює вісімнадцять. Просто розмірність з'являється грам на моль. От все, чим воно відрізняється. То можна використовувати або відносно молекулярну масу, або молярну масу шукати, дописуючи просто в відносній молекулярній грам на моль. Ось так молярна маса. Давайте спробуємо зробити задачу. Яка кількість речовини трьохсот шістдесяти грам води? Кількість речовини позначається N, вода, ми знаємо формулу аш два о, невідомо. Нам дають триста шістдесят грам. Грами – це маса, маса води триста шістдесят грам. Якщо є маса, то буде автоматично молярна маса цієї речовини, або ж відносно молекулярна маса, як ви захочете. Це за сьомий клас відносно молекулярна маса. Не чисельно рівні. То нам потрібно знати, що це за показник. Відносно молекулярна маса для води. Ми знаємо, як вираховувати. Я беру цей приклад, так само один помножити на два плюс шістнадцять дорівнює вісімнадцять у нас. Або молярна маса це у нас грам на моль, вісімнадцять грам на моль. Тобто воно дорівнює молярній масі, тобто дорівнює вісімнадцяти грам на моль. Задача у нас розв'язується за цією формулою. Масу поділити на відносно молекулярну масу. Кількість речовини буде маса поділена на відносну молекулярну масу, бо ми знаємо, що маса ділиться на молярну масу. Одне і те ж саме. Чисельного рівня. Тобто маса триста шістдесят, а відносна молекулярна маса або молярна маса це вісімнадцять. Якщо тут грами, тут грам на моль. Якщо молярна маса, грами і грами скорочуються, залишиться результат в молях. Просто що знати, що моль буде. триста шістдесят вісімнадцять скорочується, це буде двадцять моль. Така кількість речовини. Далі спробуємо задачу. Яка кількість речовини шістдесяти двох грам фосфору? Формула П. Яка кількість речовини? Кількість речовини позначається N. Фосфор у нас, ми знаємо, що це P. І тут шістдесят два грами. Отже, маса фосфору шістдесят два грами. Якщо є маса, то буде молярна маса, або відносно молекулярна маса, як захочете, для фосфору, і це дорівнює молярній масі фосфору так само. Просто розмірність грам на моль буде. Отже, нам потрібно знати відносно молекулярну масу фосфору. Шукаю в підручнику. Це у нас округлюємо тридцять один. тридцять один, і це чисельно рівно молярній масі, то це буде тридцять один грам на моль.
Ми знаємо формулу, що N дорівнює маса поділена. Давайте вам зразу молярну масу. Тут ось показник у нас є, тобто, або можна на відносно молекулярну масу, без різниці. Все те ж саме буде. То в нас буде численно рівна маса шістдесят два грами, а молярна маса тридцять один грам поділено на моль. Грам грам скорочується, шістдесят два поділити на тридцять один, це буде два моль. Ось так виконується дана задача. Ну, також можна обернені задачі робити. Яка маса п'яти моль? Давайте п'яти моль алюмінію. Алюміній ми знаємо, яка формула. Тобто, яка маса? Маса алюмінію. У нас ось так алюміній позначається невідомо. А нам дають п'ять моль алюмінію. Отже, кількість речовини алюмінію це у нас п'ять моль. Якщо звучить задача маса, отже буде молярна маса для алюмінію. Це ми можемо легко знайти. Тобто молярна маса для алюмінію численно рівна відносній молекулярній масі. І в нас буде це, округлюємо, це двадцять сім грам на моль. Можна просто двадцять сім, тоді це писати відносно молекулярну масу. Кількість речовини дорівнює це маса поділити на відносно молекулярну масу ем ер або на молярну масу. Але ми N маємо, кількість речовини маємо тут п'ять. Ми не маємо маси. Отже, нам треба звідси вивести масу. Маса дорівнює це кількість речовини N помножити на відносно молекулярну масу або молярну масу, вони чисельно рівні. Це виходить N п'ять моль помножити на молярну масу, це двадцять сім грам на моль. Моль і моль скорочуються, п'ять помножити на двадцять сім, результат в грамах. Так, це в нас сто і тут тридцять п'ять, сто тридцять п'ять грам. Ось, грами залишаються, грами залишаються, без змін. Спробуйте самостійно таку ж саму задачу. Яка маса двадцяти моль кальцію? Формула кальцію ось така, кальцію. Тут що у нас маса буде шукатись кальцію невідомо, і N це кальцію буде двадцять моль. Якщо у нас є маса, то буде відносно молекулярна або молярна маса в нечисленно рівні. Отже, за формулою цією ж самою просто виводимо ось так. Ось такий результат має бути. Тут у нас двадцять буде множитись на молярну масу кальцію. Молярна маса кальцію, нагадую, потрібно округлити ось це число. Бо тут речовина складається лише з кальцію.
Ось такі також задачі, які потрібно розуміти, орієнтуватися. Також домашнє завдання – це назвати оксиди. Назвати оксиди, всі кислотні оксиди ось ці. Як називаються, виписати їх знову окремо і їх назвати. В них всіх є змінна валентність. Жодного з них немає в таблиці, отже, в назві ви маєте зробити ось так. Елемент, валентність далі в дужках і слово оксид.